Це просто кайф!
Когда перевернул подушку на холодную сторону.
Коли перевернув подушку на холодну сторону. Дивитися улюблений мультик та їсти солодке.
Смотреть любимый фильм и кушать вкусняшки. Запах чернил шариковой ручки.
Запах чернил кульових ручок.
Висеть на турнике и разминать свои косточки.
Вісити на турниці та розмінати свої кісточки. Запах нової техніки.
Запах новой техники. Когда очень жарко и на тебя подул свежий ветер.
Коли дуже спекотно і на тебе подув свіжий вітер.
Идти ранним утром по пустым улицам.
Піти рано ранком під пустим вулицям.
После долгого рабочего дня вернуться домой.
Після того робочого дня повертатися додому. Коли привезли Сандору і купили Кузю та Лунтіка.
Чуєте, у магазині Sandora соковиті фрукти sale! Купить на сайті Сільпо, АТБ та Маркетоп. Заходь на сайт Sandora.ua і ви дізнавайтеся посилання в описі.